Вітаю всіх! Як енергія аркану Королеви Кубків будуть впливати на нас сьогодні, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні нами буде володіти активність внутрішнього життя, прокинеться творчі здібності і сильна інтуїція. На рівні відчуттів зможемо зрозуміти приховані мотиви інших людей, тобто зрозуміти, що рухає людиною у певних обставинах. Зможемо відчути їх потреби та допомогти їм і підтримати. Основна тема, що буде сьогодні нас турбувати, це тема партнерських стосунків. У більшому ступеню у особистих питаннях, але не виключені і дружні стосунки, і ділового характеру. Велику значимість для нас будуть мати емоції і того, що для нас є близьким і дорогим. Енергії королеви келихів пов'язані зі знаком гороскопу Рак, тому, можливо, доведеться зазирнути у минуле і звернутися до свого коріння, тобто свого роду. Адже сімейні цінності для рака дуже важливі. Можливо, у цей день доведеться долати якісь перепони або відстоювати інтереси тих, хто для нас близький і дорогий. Та все ж таки сім'я і сімейні цінності будуть на першому плані. На роботі у бізнесі для людей творчих професій на ура буде працювати інтуїція і натхнення. У інших професіях варто опиратися на свій досвід більше, ніж на емоції. В особистих стосунках має панувати повага і доброта. Варто керувати своїми емоціями, щоб вони не завели невідомо куди, бо уявлення буде занадто активним. Також варто приділити увагу своєму дому і домашнім справам. Як порада на сьогодні, не варто піддаватися настрою та не увійти у залежність від тих людей, що поряд. Приділіть увагу близьким. При прийнятті рішень орієнтуйтеся на свої відчуття і свою інтуїцію. Не дозволяйте, щоб емоції закрили бачення картинки вашого життя об'єктивно, бо може так статися, що ви бажане сприймете як дійсне. А я ж бажаю всім не ігнорувати повітряні тривоги, бути мудрими, підтримувати один одного. Миру вам і гарного дня!